Всім привіт, друзі! Ви на каналі Палмер Лайф сьогодні. Оце з сім'єю і з друзями. Ей, поздоровайтеся.
<laughs> Каже,
З сім'єю і з друзями приїхали відвідувати гарні місця Британської Колумбії і зараз вам щось цікавеньке покажемо. Дивіться, який тут ліс гарний, весь обросший таким мохом. Дивіться, які волохаті прямо дерева, дивіться, який мох на гілках. Ось така тут краса. Зараз ми з доцею підемо на струмочок, вам покажемо, а потім вам покажемо ще вам водопад. Правда, доць?
я теж вже вийшов такий.
Йо! Дивіться, друзі, напевно, це водоспад, на який ми приїхали. Ось так. Він свою, як це, з гір водичка тече, сніжок тає. І ось так воно все тут виглядає. Подивіться, дуже-дуже такий просто гілочки всі в мохові отакому. Ось так гарно виглядає. Як мені подобається такий колір салатовий. Дивіться, який цей мох м'який. Хочу його тако вирвати, але не буду. Я тако легенько собі його підірву, подивлюсь його товщину. І все, дуже гарно. Дуже-дуже гарна природа. Карапузик йде з хрещеним. Йдеш до струмочка? Карапуз, йдеш до струмочка? Ні. А ну покажи, покажи тут хрещеному, що тут робиться.
А, я по...
Мілуся сьогодні балдіє з хрещеним, на руках лежить, посміхається. О, подивися. Мілуся, Мілуся, дай цьомчика, Мілуся. Дай цьомчика. Молодець. До водопаду йти 15 хвилин від паркінгу. Паркінг тут безплатний. Пізніше вам прикріплю, кому цікаво це місце, прикріплю вам з Google Maps розташування цього паркінгу, щоб ви знали. Ось така.
Тут точно папороть має бути це.
Ну, а от ці папороті лежать, Русланчик. Дивись.
Ні, я маю на увазі це такі, як на Івана Купала.
Друзі, добрались ми до водопаду. Дивіться, як він виглядає. Гарно, багато людей. Всі дивляться на цю місцевість таку прикольно. І йшли ми сюди 5 хвилин, а не 15. Або ми дуже сильно спортсмени, або я не знаю, що, чого аж 15 хвилин там було написано. Підкрались трішки вище до водоспаду, трішки вище, трішки ближче. Тут такий бриз летить цієї свіжості. Гарно тут. А були ось там. <clears throat> Гарно, гарно.
О, Мілуся, махай привіт, привіт всім! О, класно тут! Друзі, дивіться, як цікаво. Пеньок старий, трухлявий, і в ньому таке коріння, і виросло деревце. Дуже дивно виглядає.
Десь з цього боку, його ніби досками просто проложили.
Ага. Класно.
Давайте.
Вау! Давай ще, давай ще! Вау! Давай ще раз! Вау! Класно! Класно! Ого! Дивіться, ми тут вже цей пеньок ми можемо обняти, напевно, троє тільки. Дуже класний пеньок. Величезний. Класна, класна тут природа, я вам скажу, друзі. Доця така молодець, з самої гори спустилась саменька на нозях своїх. Знайшла палку і зараз будемо бити цією палкою в лісі кропиву. Правильно, пішли. Пішли, отак палкою себе обмотати треба, бо без неї йшлось погано. Хі-хі. Не чекають нас, дивіться, пішли вперед, а ми саменькі тут йдемо. Отак. Друзі, уявіть собі, приходимо з водопаду до автомобіля і дивлюся, якась картка. Я думаю, ну який штраф, ніби ж паркінг мав бути безкоштовний, як таке може бути? І тут дивіться, залишив мені якийсь чоловік картку. Привіт, Палмер, хорошого дня, ПС, українці із Chilliwack. І хочу вам показати, що в цього чоловіка, в пана Даніла, є теж свій YouTube канал. Бачите, danil.d. Заходьте, дивіться, чим цей чоловік живе, про що він знімає. Я сам особисто зайду, поцікавлюся. Тому, пан Данил, дякую, що залишили мені таку картку. Мені приємно, гарного вам дня. А ви, люди, заходьте, дивіться, підписуйтесь на канал, підтримуйте. Підтримуйте людей, таких молодих ютуберів. Ну, маючи 6 тисяч, я теж себе не вважаю супер, супер крутим ютубером, але тим не менше вже все рівно, уявіть собі, картку біля автомобіля залишили, і мені від цієї такої слави робиться трішки страшно. <laughs> Це вже четвертий раз мене в Ванкувері десь впізнали. Два рази в супермаркеті, один раз на риболовлі і оцей раз на водопаді. Уявіть собі, друзі. Тому, пан Данил, доброго дня. Друзі, приїхали, мені здається, в курортне містечко Harrison Hot Spring, напевно, воно називається. Прикріплю вам на карті місце. І тут таке величезне є озеро Harrison Lake. Пізніше подивимося, яка в нього глибина, яка площа. Порівняємо з його, наприклад, з якимось містом. Наприклад, з Хмельницьким.
Ось так, дивіться, як тут таке курортне містечко, напевно. Ось так тут це все виглядає. Плавають качечки на воді. Підемо, напевно, на ту таку набережну, на ту косу, погуляємо, подивимось. Дивіться, як гарно виглядає газончик.
Ні, не знімай, не знімай, не знімай.
Тут можна пікнікувати, напевно. Ой. Ось так. Ось так, дивіться, виглядає якийсь ніби як з вигляду пляж. Але я не впевнений, що тут можна купатися. Там є табличка, можливо, там написано. Но поки що тут купаються тільки качечки.
Ні, ще не йдемо туди, Мілусь. Йдемо спочатку поїмо. Ти хочеш їсти? Що поїмо?
Такий гарненький тут газончик. Так чисто. Дивіться, який в нас пікнік буде. Мілуся їсть яєчко. І завжди махає рукою, всім привіт передає. Всім привіт передаю. Молодець, доця. Отак. Пікнікуємо собі. Таке гарне місце. Таке спокійне. Ось так. Трішки підкріпилися з Мілусею. Вона зібрала всі гілочки, які були тут на траві. І ми йдемо до водички, подивимось, що тут в нас знаходиться біля водички.
Здається, її трошки веде наліво, цю полянку. Ой, направо.
Така прозора водичка, напевно, її колір такий смарагдовий відбивається від кольору дерев. Можливо, так. Ну так, бо бачите, тут же голубеньке від неба, а тут зелене від лісу. І прозора. І гуляємо. Трішки почитали ми про це озеро. Його поверхня, площа 230 кілометрів квадратних, якщо не помиляюсь. Тобто два міста Хмельницький. І глибина максимальна 279 метрів. Уявіть собі. Яка це глибина? Це майже 90-поверховий будинок. Такий вітер в нас дує! Уху! Дуже велике озеро. Дивіться, який тут дитячий майданчик, один для старших діток, інший для молодших. І ось біля такого гарного озера і гір. Отаких, друзі, пасажирів маємо. Погуляли, гарно провели час, побачили класну природу Британської Колумбії і повертаємось додому. Якщо сподобалось відео, натисніть, будь ласка, вподобайку. До зустрічі!